Вітаю, друзі! Ну що, черговий лайфхак. Будемо боротись із мерехтінням чи блекотінням, хто як називає, світла в автомобілі на холостих оборотах. Але перед тим хочу подякувати вам, друзі, за допомогу. Ви почали мені допомагати в моєму лікуванню. Повторюсь, ревматоїдний артрит, плюс видалена простата. Треба відновлюватись, відновлювати організм, і воно щось ніяк не виходить. Але помаленьку, постепенно, надіюсь. Тож ще раз дякую вам за те, що ви мені допомагаєте. А будемо робити, друзі, за допомогою ось такого електролітичного конденсатора. 1000 мікрофарад, 35 вольт. Є у мене ще на 16 вольт. Ну, 16 я не дуже хочу ставити, тому що там може бути і 14-15 вольт, а 16 вольт написано, то може бути і не на... Тобто генератор може видавати і 14, ну, за правилом максимум 14,7, але не факт, що електроліт дійсно на 16 вольт спроможен витримати. Тому, друзі, найкращий варіант 25 вольт і вище. Можете і на 1000 вольт ставити. Головне, не менше 16, а ще краще не менше 25 вольт, щоб був розрахований. По ємності 1000 мікрофарад, я думаю, що там можна і 470 мікрофарад ставити. Ось є такі. Ну, в мене знайшовся 1000 мікрофарад. Ну, чим більша ємність, тим краще. Ось. Давайте заведемо. Зараз подивимось, як воно мерехтить. Я не знаю, чи буде видно на камеру. Надіюсь, буде видно, але чітко, чітко видно, що мерехтить, блимає світло. Тут. Ні, тут я так не замічаю. А ось тут видно. Давайте трошки отак зробимо, бачите, видно, що воно мерехтить. Давайте попробуємо зараз це все виправити. Значить, друзі, що робить цей конденсатор? Він виконує роль фільтра.
Я би сказав так, по-сільському допомагає, підтримує напругу, скажімо так. Тобто він накопичує у собі за рахунок цієї ємкості, він накопичує у собі напругу, і вона тримається в ньому. Стабільна напруга в ньому тримається. Чому блимотять фари, чому світло мерехтить? Це із-за скачка напруги. Коливання, правильніше сказати, коливання напруги. Більше, менше, більше, менше на холостих оборотах. Реле, регулятор, скоріш за все, я його вже міняв, було краще. Ну, зараз знову трошки воно стало гірше. Міняв я, ставив не нове. Ну, ви знаєте, зараз купити запчастину, угадати, наскільки вона хороша, це досить трудно. Ось, а викинути гроші, ну, по крайній мірі, спробуємо. Як то кажуть, за це у песок, як то кажуть, не дадуть. Значить, як підключати? Електроліти вони позначені. Оця полоска на ньому, це є мінус. Тобто ця сторона буде йти на корпус, ця на плюс реле регулятора. Зараз я покажу ближче. Ну, давайте, друзі, я звідси з цього ракурсу попробую приблизити. Ну, ось він, бачите, транзистор. Зараз я стану з тієї сторони. Надіюсь, я не буду заступати тут. Буде видно нормально. Ось цей транзистор. Оце і є регулятор, реле-регулятор напруги. Ось ця фішечка — це плюс. Під ним тут це буде мінус. Ось, підключати будемо паралельно. Тобто плюс конденсатора піде на плюс цього, на плюс цієї фішки. Мінус, звичайно, під'єднаємо до мінуса на корпус. Я думаю, зробимо під болт туди його. Ну що ж, продовжуємо. Друзі, мені потрібна допомога. Я захворів на ревматоїдний артрит, і до цього всього в мене ще й видалили простату. Ось так, ні з того, ні з сього. На відновлення потрібно багато коштів. Тому прошу вас, друзі, про допомогу.
Номер карточки я залишу в описі і буду вам дуже вдячний за любу допомогу. Тож, друзі, допомагаємо одне одному. Дуже вам дякую. Ось. Так. Ось конденсатор. Я його вже одів у термоусадку. Зараз будемо паяти і ставити його. Так, щуп, напевно, я все відкручую. Трошки незручно там добиратися, але добре, що є маленька викрутка. Так, одінемо на стяжку. Я надіюсь, що цей лайфхак нам удасться. Що все буде добре. Що ж, заводимо, перевіряємо. Ну, якось так, друзі. Чуть-чуть мерехтить ліва, але я думаю, що то лампочка вже хоче. Я так думаю. Зараз включимо дальнє.
Я думаю, це все ж таки лампочка, світодіод. Вони у мене недорогі, так що можливо. Все, не мерехтить. Чудово. Ну, якось так, друзі. Що ж, друзі, користуйтесь на здоров'я. А я пішов далі. Дякую всім за перегляд. Всього найкращого вам. Миру і спокою.